Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 8 серпня 2025 року. Сьогодні дуже потужний день, як ви всі чули, відкриваються ворота Лева. Ну, вони відкрилися ще 26 липня, але саме сьогодні пік енергії, тому що сьогодні сонце в знаку Лева. Зірка Сіріус піднімається на небі і сходить разом з сонцем. Тобто одне одне все підсилює. Земля, сонце і Сиріус вирівнюються, і таким чином відкривається високочастотний потік світла, який лється просто в наше серце і в наше ДНК. І тому саме сьогодні пік енергії. Я відкриваю серце для світла. Я пам'ятаю, хто я. Я дозволяю собі бути великою. Напишіть сьогодні три речі, які ви хочете втілити. Тому що саме сьогодні день працює як портал. Отака його потужна енергія допоможе втілити. Тому що думка дорівнює дії і дорівнює результату. Ну що ж, аж не терпиться подивитися, який буде сьогодні день, яка енергія для нас буде найвідчутніша в такий потужний, ну, трійка посохів. Супер. Вогняна енергія, на дні колоди вісімка пентаклів, неймовірні карти. От саме якраз думка, дія, результат. Тому що трійка посохів – це є вже сформована думка. Це є вже те, що ми хочемо, те, що ми намітили, те, що ми виносили, зважили, виплекали, на чому ми вже сконцентрувалися і зробили свій вибір. І це є впевнений погляд в майбутнє. Вісімка пентаклів – це і є наша дія. Тобто це думка, погляд в майбутнє, це є дія, а результат буде згодом, незабаром. Вісімка пентаклів – це є майстерність, наш талант, наші високі стандарти, якість, з якою ми будемо втілювати ось ці свої задуми, з досвідом, з такою уважністю, дотошністю, з самовідданістю і дисципліною, з любов'ю будемо докладати зусилля, щоб отримати бажаний і найкращий результат. Неймовірно. Що нам буде допомагати сьогодні?
<laughs> Супер, знову дивіться, туз посохів. Тобто сьогодні вогонь нам буде і сприяти, і спонукати, і допомагати, і надихати. Тому що туз посохів – це і якраз і є наш намір, наше насіння, яке ми садимо, наш поштовх, творча іскра, натхнення, нова ініціатива, нова пристрасть, ентузіазм, енергія, яку ми скеровуємо саме туди, куди потрібно. Це наміри, які ми підсилюємо, це дія, це початок, це завзяття і натхнення. А що нам буде заважати? Бездіяльність, страхи. Ну, звісно, сьогодні не час боятися. Сьогодні сам Всесвіт надає нам енергію для сили, для бажання, для втілення, для дії, для результату. Тому, звісно, що вісімка мечів, дивіться, це ми самі себе сковуємо, боїмося відкрити очі, боїмося зробити крок. Це от відчуття «я боюсь, я не хочу, мені не дозволяють, мене обмежує хтось», але насправді обмеження тільки в нашій голові. Це паралізованість, безпорадність, безсилля, яке не дає нам можливість рухатись, діяти, втілювати. Все ми заховали, ми не будемо зосереджувати свою увагу на такій карті. Ми маємо сьогодні бажання, наміри, дію, можливості. Ми не будемо себе зупиняти, себе обмежувати і боятися. Ну що ж, мої любі, я бажаю, попри от такий вогонь, який може для нас бути небезпекою, я бажаю для нас всіх мирного, спокійного і вдалого дня. Я бажаю вам сьогодні впевненості, росту, далекоглядності, от саме такого впевненого погляду в майбутнє. Я бажаю вам нової ініціативи, ентузіазму, відчуття оцієї пристрасті, цієї сильної, потужної енергії, яка вас спонукає до дії, до результату. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю.
Чекаю від вас зворотнього зв'язку, як вам відчувається ця енергія, оцей пік енергії. Ну, я от прокинулась, начебто не сильно відчувалось, а от зараз, чим далі, тим більше я відчуваю, як вона набирає обертів, особливо коли випали такі карти, ну, я вже відчуваю цей вогонь. Ну що ж, мої любі, напишіть, як ви відчуваєте. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, мої милі, мої любі, запрошую вас в магічний простір Зоряне Таро. Ну що ж, почуємось, до зустрічі, па-па!